За традицією, наприкінці травня в усіх школах міста лунають останні дзвінки. Стахановська восьма школа не стала винятком. Цього дня з її стін випускаються два 11-х класи. Діти разом з першого дня навчання. За цей час вони стали один для одного не тільки однокласниками, а й друзями на все життя. Розставання зі школою та викладачами навіває смуток серед випускників.
Очень буду скучать. Родная все-таки школа, очень любим ее. Прощаемся со слезами на глазах.
Я очень люблю свою школу и очень люблю свой класс и классного руководителя Наталью Николаевну.
Хочу поблагодарить своих преподавателей всех и Наталью Николаевну, то, что они многому нас научили, и я их буду всегда помнить, где бы я ни была.
Не плачь. Не плачь.
Не приховують своїх емоцій класні керівники, які за роки навчання стали для дітей другими батьками.
Мы очень любим наших детей. Они у нас самые лучшие. Они у нас красивые, умные, талантливые, добрые. Нам будет их очень не хватать.
На останній дзвоник завітав міський голова Стаханова Юрій Борисов. Він привітав випускників із закінченням школи та побажав подальших успіхів у житті.
Дорогие ребята, не бойтесь делать ошибки. Учитесь на своих ошибках. Учитесь на чужих ошибках. Делайте их. Ничего страшного в этом нет. Это жизнь. И самое главное, будьте настойчивыми и упорными. Ставьте цель, достигайте ее.
Для випускників звучить останній шкільний дзвінок. За традицією його дає першокласник. Таким чином старшокласники передають естафету молодшим класам. Але свято для школярів триватиме недовго. Попереду їх чекає найважливіше – здати держіспити та визначитися у виборі майбутньої професії.